Дніпропетровщина посідає одне з чільних місць в Україні за рівнем корумпованості посадовців. Про це заявив міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, повідомляють інформагентства. Докладніше у сюжеті Валентина Фіголя.
Від початку року українські правоохоронці викрили близько десяти тисяч фактів корупційних злочинів, прозвітував днями міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко. Одну з перших сходинок за рівнем корупції займає саме Дніпропетровська область. За словами міністра, загальна сума отриманих посадовцями хабарів перевищила сімдесят чотири мільйони гривень. Це втричі більше, ніж торік. Найчастіше хабарі беруть у закладах освіти та охорони здоров'я, а ще у системі отримання послуг та земельних відносин. Проте чільник ем ве ес скаржиться, більшість злочинів покарати не вдається через неефективність судової системи. Нагадаємо, що в травні Верховна Рада прийняла закон, згідно якого за хабар в особливо великому розмірі посадовець може отримати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідчий, суддя чи прокурор за особливо великий хабар може бути ув'язнений довічно.